Все, нічого. Е, народ, всім привіт. І так, сьогодні ми знаходимося на ЖК Сімейний. Е, це у нас е, Максима Шимка тридцять вісім Б. Зазирніть. Дайте йому якийсь орієнтир дам. Ну, коротше, під нами, прямо під нами А Т Б, <laughs> якщо коротко. Е, питання, з яким до нас звернувся клієнт Саша. Ну, прям от купили квартиру, з вікон прям, ну, трешак. Вроде бы, типа, дыр нема щелей, но на самом деле е, повна опа. Кажу, окей, треба міняти подоконники, треба міняти резину. Заразом тут є діти, ставимо ручки з замком. От подивіться, зняли ми плюс самі підвіконня. Сонячна сторона, вони просто вигоріли. Поэтому, якщо у вас сонячна сторона, не чекайте оцього, бо доведеться розбивати все, виносити підвіконня. Треба просто зробити тонування скла, цим ми також займаємося. Ну або, наприклад, замінити саме скло на енергозберігаюче, це на тоноване. Тоді теж вирішимо питання з цим от е, ультрафіолетом. Ти трохи показуй, Максик, коли я показую щось. В общем, зняли ми підвіконня. Руку мою видно, да? Дивіться, яка історія. Тобто, оце у нас та пена, яка була. Бачимо пену. Ось тут от повністю щель. Тобто, просто з них дме нереально. І якщо ви думаєте, що тут є щось на відливі, ось вам відлив. Ось вона ця щеляга насквозь. Тобто тут немає нічого ні зсередини, ні, ні ззовні. Відповідно, якщо вже ми приїжджаємо, ми завжди підходимо до питання комплексно. Подивилися ззовні треш, зрозуміло, всередині буде треш, але тим більше підвіконня були вже, м'яко сказати, уставші. Міняємо ми підвіконня на оці подоконнички під графіт, е, граніт. Е, міняємо в кількох кімнатах. Е, як завжди, використовуємо професійну піну. Виробник Голландія, Ден Браун. Давайте покажу вам напарник в фірменному костюмі. Я ще просто не встиг перевдітися, бо тільки перевіз підвіконня. Е, ну і відповідно, як ви бачите, створочки ми знімаємо для того, щоб зняти резину, да? Бо коли до вас приїжджають і кажуть, та ні, не треба нічого знімати, бо ми і так вчіпимо, да хер там. Чіпити це одне. Друге діло, треба засверлити всі чотири кута для того, щоб воно стало. Третє діло, оцю грязь як ви заберете, якщо ви створку не знімете? А ніяк. Ну і, і бачите стан е, самих вікон.
Красота. Е, як завжди, підписуйтеся на нашу сторіночку, сюди, на нашу сторіночку у Фейсбуці, е, на канал на YouTube. Е, там завжди є що подивитися, цікавеньке, свіженьке, прямі ефіри. Решітка ремонт вікон Вінниця одним словом. Е, як завжди, для тих, хто поставив лайк, в кінці в коментарях вечірком я викладу пару фоточок відео до після, щоб було зрозуміло, як воно виглядало, як воно буде. До речі, відливи зовнішні ми будемо не тільки, не просто там продувати і все, ми ще будемо їх знешумлювати спеціальним знешумлюючим матеріалом, для того, щоб коли йде дощ, воно не барабанило. Так, всім гарного дня, підписуйтеся на зв'язочок.